Знаєте, бувають такі штуки, коли клієнта або клієнтку ні з того, ні з чого починає штирити. Я погана мати, я алкоголічка, багато п'ю, я багато витрачаю, я погана людина, там не люблю своїх дітей, не люблю свого чоловіка, і ця ідея є такою нав'язливою. Всі ці випадки об'єднує те, що це якості мами клієнта. Тобто моя мама не любила мене, тому я не люблю своїх дітей. Мама з татом погано жили, мама тата не любила, і ця ідея, що я вже не люблю свого чоловіка, вона просто переслідує клієнта, ну або дружину. А, і тут така штука, чого так, да? Людина починає винити себе, що вона погана, що вона зробила неправильний вибір і змушувати себе до якихось там дій необдуманих. Але, прослідковуючи історію клієнта, а ми таки знову знаходимо, що це якості мами, але чому людина їх приміряє на себе? Тому що вона хоче зрозуміти хоч трохи маму, яку вона любить, не дивлячись на, на все, да? І хоче хоч якось контакт зблизити. Наприклад, моя мама не любила мене, да? Я така думаю, ага, я її не розумію, як можна було мене маленьку не любити, чи як взагалі мати не може не любити своїх дітей. І тому автоматично, щоб її зрозуміти і бути якось ближче, щоб хоч у нас трохи було щось спільне, я така кажу, ну, не люблю я своїх дітей, да? І тут починається приносення свого морального спокою за рахунок е, подружитись з мамою, хоча підсвідомо. І в той же час величезне відчуття провини, як я не люблю своїх дітей, як я їх не розумію і так далі. І величезний внутрішній конфлікт, який, на жаль, самому не розрулити, тож він приведе клієнта до депресії, такого виснаження, з яким не розібратись. Але це спосіб простити маму хоч якось, яку, можливо, прощати не потрібно.